Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми їдемо нашою сім'єю, які там ззаді собі, на день народження. Сьогодні вже неділя. І всіх так файно виходить, всіх вихідні. І ми їдемо до нашого тата на день народження, будемо святкувати в бесідки в Наталки. І там дуже зручно, файно. Тому ми їдемо. Покажу вже потім вам все більш детально, що ми готували, який буде солодкий стіл, які страви будуть. Вже ми приїхали, несу солоденьке. Вітя ще ось, підливка і котлети. А остальне ми вчора ще завезли, Вітя завіз. Happy birthday, dear діду! Happy birthday to you! Це прийшов вже, приїхав тато, ми ще накриваємо. Тут краса. Так, ідемо фоткати діда із тортиком. Марійка спекла на подарунок таку красу.
Да, ну і на вашому. Ну, туди, діду.
Щоб гарний був вид такий ззаді. Хлопці, обережно.
Why is this so zoomed in? Даже так близько. Держіть добре. Глядіть, не перехиляйте його.
Так, посередині руки, щоб. Да.
Смійтесь, улибайтеся. <laughs> Смійтеся.
Ще поміняли локацію.
<laughs>
Ну що, показую десерти. Ось такі смачні ми приготували. Корзинки, макаронці, горішки, різні види горішків, більше, менше, шишечки такі гарні зробила Наталка. Фрукти, полуниця, виноград, мандарини. Далі знову корзинки, ще потім довезла Вікторія смачні такі печиво. І ось таке красиве печиво Марійка зробила. А, тематика рибки, <laughs> звичайно ж, тому що тато дуже любить рибалку, тому так і дивіться на ось таку красу. Торт Спартак був дуже-дуже смачний. Далі ось ці желе, які я робила вдома і вам показувала, теж дуже добре вийшли фруктики і знову желе. Такий вийшов у нас солодкий стіл, все було смачно і всі були задоволені.
Так, несу ще крученички. Там треба ще підливку залити в одну таку гарну чашу спеціальну для підливки. І потім сюди ще зальємо підливку, яка залишилася.
Як ти не вміє? Е, по тому!
Миска трохи тоді ну, дві наші сім'ї. Щоб жив, вдівав.
І носив.
І ще сто літ жив.
Да, ще на Василя внуку нового купив.
Да. Там, там теж штани є, давайте ще. Так, обнімемо діда.
З днем народження.
Okay, my turn, діду.
Так.
Так, Марійка следующая.
Діду, оце от мене і Едіка.
На, держи.
Давай, відкривайте.
Подожди, відкривай, відкривай.
Марійко! Відкривайте.
What's in there? Ви хотіли.
Ти ті я хотів вчора.
Ну.
Really?
Да.
Іменно оці?
А, все, міряй, давай, знімай, міряй.
Десятий, десятий, діду.
Десятий.
Який радий.
О,
Все, давайте я подержу для вас.
а да, конечно.
Діду, а це вам курточка.
Ну, видишь,
У нього діду.
Давид ти баджери.
Да. Теплу курточка на будемо
то на рибалку, на рибалку.
Да, на рибалку.
рибалку, да, да, дякуємо.
Да, happy birthday, діду. Yeah. Oh, діду, I didn't hug you. Happy birthday, діду.
До всіх мама дає
Все, зложите, зложите, зложите.
Це Да, це вам
Це вам светер.
Sweater.
светр.
Happy birthday.
Thank you so much.
Thank you, sorry, я thank you.
Так, Сана, Сана з Петей. Тобі штани на такі теплі на рибалку.
А, дякую, дякую. Дякую, кудись.
Да,
Все, обніме.
да. Все, а тепер идем кушать, так що.
Так, все?
Всі,
Все, с днем рождения!
все, якраз.
Картопляне пюре. Підливка до картопляного пюре. Далі йде. Вау, голубці, смакота. Я показую, бігом лечу. Ух, крильця, дивіться, ще все парує просто. Сьогодні ми наготували такі страви. Так. Далі котлетки рублені і котлетки такі.
Да, все спланировано было. Так, показываем, друзья,
<laughs> Так, дивіться. І бризолі наліснички такі. З м'яском, які я вам показувала. Тут будуть наліснички, будуть вони розставати ще. Вінігрет. Огірочки смачненькі з чесничком, укропчиком. Салат із помідорок. Далі салат Цезар. І ще така підливка з м'яском. І різні напої. Діти вже їдять. Що там смачно?
І на тумачики собі, якщо хочеш, знаєш.
Ага. Понял.
Так.
Що ти сказала, я потім пішов, ставив.
Так, дітки, ви понабира- понабирали собі? Да.
На діду то подливка.
Не взяв! Нема що вдіти. Чуєш, не взяв, сказав. Ні, нема що вдіти, вона вчора казала.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Діду. Happy birthday to you.
Довго считать, довго считать.
З днем народження!
Все, подержали, давайте сюди.
Рика. Спартачок. О, как классно.
Як красиво.
Первый кусочек имениннику.
Ох, як гарненько. Акуратно.
Да.
М.
Вот так нужно ножик вытягивать, не, не кверху поднимать.
А, ага, а знизу тягти, да?
И оно будет так, да, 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 будет красиво так. Так. И Марика, вот сейчас ложечку я тебе дам.
Ага.
Для тортика она в шоколаде уже.
Okay, ready?
Красота.
Так. <laughs> Пальчиком может быть.
Діду, це вам. Видно?
Угу.
Давай, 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 давай. О,
Вау! Маріка, вообще шикарно.
какой красивый.
Молодець, дуже гарний.
Діду, готовий є?
Да. Опа.
Апа!
О!
Вообще, ти що?
Окей. Окей. Не, окей, то то не не це.
Нарешті свого добився.
Алло? Да, Давид? Угу.
Єфрем, покажи, на який ти гарний. Але гарний хлопчик. Ось так ми сидимо, ще спілкуємося, на дворі вже почало темніти. І хочу сказати, що всім дуже дякую за ваші привітання. Тато був дуже задоволений. Ось так ми вже все прибрали, помили, все поскладали і будемо відправлятися вже додому. Ми дякуємо всім за ваші перегляди, всім бажаємо мирного та гарного дня. Всім пока.